Всім доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок і доволі прохолодний такий понеділок. Я вже одягнула куртку, одягу-, одягнула тепле таке плаття і колготки вже не одягнула капронові. Але я вам так скажу, у нас сьогодні нічка була дуже гучна. Було так гучно, що це капець. Дуже тривожно було. І довго це все десь о, в час, та, в годину ночі, в годину ночі десь почалася тривога і була майже до начала сьомої. <clears throat> І воно так спочатку було начебто далеко, потім так все було близенько, дуже прямо, ну капець. А потім ще останнього десь, останній, не, ос-, не одного, а останній, десь так, не так далеко. Я злякалася, поїхав велосипедист, так злякалася. І ще вітер такий, коротше, був. І воно, дерева це так, ну, хитаються, і не розумієш, чи то збивають, чи то вітер. Ну, коротше, слава Богу, живі. Слава Богу, якщо, ну, напишуть зараз за уламки, слава Богу, щоб уламки нікуди не попали і все було добре. А всім бажаю гарного, продуктивного, теплого робочого дня. Хто вдома, пийте, зігрівайтесь гарячим чаєм і щоб все у вас було добре. Так, взяла нам з подружкою кави, тому що нічка була тривожна, будемо пити каву. Дівчатка, у мене сьогодні декілька покупок було. Першою покупкою ось такі були насадки для зубних щіток. У мене користуються і дочка, і син зубною щіткою електричною. І ось така фірма, бачите, Dental Man. Колись я з нею познайомилась, вона давала ось такі насадки безкоштовно спробувати, і потім вже, звісно, за гроші. І так я почала там замовляти. Такі насадки коштують двісті сорок дев'ять гривень. Я так розумію, це не оригінал, а аналог, тому вони трошки дешевше, двісті сорок дев'ять гривень, а десь так оригінал десь шістсот, напевно, гривень коштує. Але сину і дочці подобається, там є дуже, знаєте, багато видів їх, можна вибирати, яку ви забажаєте. Тому, якщо вам буде цікаво, ось Dental Man, в них є і інстаграм-сторінка, і інтернет. Так, а це ще магазин Аврора. Буду зустрічатися з подругою, з колегою, все в одному. Дуже чекали на цю зустріч, і вона, надіюсь, і я. Тому вирішила зробити такий малесенький подарунок. У неї два хлопця, тому взяла ось такий набір для ліплення пластилін. Думаю, сподобається. Потім взяла ось такі Це, знаєте, що набір браслетів на руку. Я вам так скажу, коли я почала користуватися цими браслетами для вмивання, моя раковина і підлога більш стали не такою водянистою. Ну, у мене, ну, біля мене дуже було багато води. Може, у вас так не буває, у мене так буває. І я вдягаю ось ці такі штучки, як кажуть, браслети. І мені класно з ними. Потім взяла ось такий, ну, пов'язку на, для волосся, для масок, можливо, можливо, і так, щось так ходити. Ну, не знаю. Взяла ось такий, начебто, набір, щоб був. Потім взяла шкарпетки. Так, шкарпетки. І взяла ось такі дві маски. Надіюсь, що сподобається. Ось такий невеличкий буде подарунок. Знаєте, такий нам, дівчинам, дівчаткам приємно отримувати, надіюсь, подарунки. І, надіюсь, подарунок сподобається такий малесенький. Ось так. Так, це Аврора, це е, щітки і АТБ. Сьогодні у нас понеділок. Я вам так скажу, на вихідні ми їздили в таку невеличку подорож, вдома нічого немає, тому сходили в магазин. Молоко по тридцять дві гривні, здається. Ось таке. Тут на літр, тут вісімсот сімдесят грамів. Потім взяла ось таку ковбаску, здається, вона по тридцять дві гривні, ну, за сто грам. Вона зараз по акції, і я її вже взяла. На, мені, дітям сподобалося, тому цю покупку повторила. Це Кузя вже чує ковбаску. Так, здається, кава дев'яносто дев'ять гривень, це я для роботи взяла. Я кажу ще по той ціні, яка в мене йде по карті. Ось така кава, це додому взяла, розчина, вісімдесят вісім з копійками, це вона мені теж по карті йде. Потім цукор тридцять два гривні п'ятдесят копійок. Ось такий хлібчик, давно його брала, в той раз я теж брала гірчичний, нам сподобався, вирішила взяти ще. Потім сушене молоко, здається, п'ятдесят дві чи п'ятдесят одна гривня по карті. Так, що ще? Е, сир моцарелла і яблука. Яблука, здається, по двадцять вісім, ось такі. Так захотілося мені яблук і, напевно, знаєте, вже похолодало, у нас осінь і хочеться напекти цієї шарлотки, ось так. І ось це вся покупка в АТБ. Більше нічого ми сьогодні не купляли. Буду розкладати і, напевно, покормлю Кузю. Так, буду розкладати зараз покупки. Зроблю собі, знаєте, чай. Хочу зробити таку велику чашку, бо сьогодні, знаєте, похолодало. У нас вчора ввечері похолодало, і ніч була така тривожна, можна сказати, шахедна ніч. Їх дуже було багато і було дуже-дуже гучно. І я от сьогодні була на роботі і питаю, всі кажуть, було гучно. Ми начебто всі з різних, ну, районів, у нас є з одного району дівчатка працюють, є з іншого, але кожна десь живе в якомусь районі. І кажуть, ну дуже було гучно. Хтось спав, хтось не спав. Ну це таке, знаєте, у кого нервова система, хтось спить, а хтось е, тривожиться і все читає. Я читаю все, куди летить і що летить, і ну, підслідковую, скажу так. Тому я не виспалась, зроблю зараз собі чаю.
І якось так відпочину, скажімо так. І знаєте, сьогодні я зловила собі так на думці, що вже холодає, хочеться якось, як, як казала, пирога спекти, може і булочок сінабони, але не знаю, коли я це зроблю, може завтра. Я б спекла б ось з яблуками цю шарлотку. Ось мені так хочеться і морозиво. Сьогодні пекти не буду, може, я ж кажу, може завтра. І рецепт уже в цьому відео, може, покажу. І завтра буде у нас пиріг, ось так, напевно. А всім вам бажаю сьогодні понеділок, спокійного понеділка, щоб все у вас було добре. А з вами ми побачимось, напевно, вівторок.
Всім доброго ранку! У нас сьогодні ранок вівторка і вирішила перед роботою приготувати шарлотку. І для цього мені потрібно деякі продукти: яйця, цукор, розпушувач тіста, борошно, кориця і, звісно, яблука. Беремо ми наші яйця, вибиваємо їх в миску, додаємо половинку цукру, я клала на глаз, і саме головне в шарлотці, ну це для мене, збити гарно яйця. Їх треба збивати хвилин вісім, десь так, ну добренько. Я пішла в іншу кімнату, бо це був ранок, мої ще спали. На жаль, у нас на кухні немає дверей, тому пішла в іншу кімнату і гарнесенько це все збила. Потім додала всі інші продукти і залишила тісто під рушничком, щоб воно трішки постояло, бо там є розпушувач і трішки, щоб тісто, тісто наше підійшло. А тим часом я нарізала яблука. Дівчатка, треба обов'язково змазувати маслом форму, в якій ви випікаєте. Я це забула зробити, тому трішки так додала е, вершкове масло. І треба нарізати нам ось так яблучка і викласти в цю форму. Я яблука використовувала шкіркою, ви можете використовувати без шкірки. Мені більше подобається з шкіркою. І ось так викладаємо наше яблуко, потім будемо викладати тісто ну, наверх цих яблук, і потім ще шар яблук. Потім будемо, я зробила собі таку суміш корицю і цукор. Ви можете брати ванільний цукор, я брала ванільний, а ви можете брати звичайний, я взяла ванільний. І цим цукром з корицею гарнесенько це все посипати. Хто більше полюбляє корицю, хто менше, ви дивіться по, свої, по своєму смаку. І будемо випікати в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Десь я випікала сто шістдесят градусів двадцять-тридцять хвилин. Тому краще орієнтуватися по своїй духовці. Вставлю духовку і чекаємо нашу смакоту.
І так, дівчатка, свою шарлотку я вже розрізала. Ось вона так гарнесенько пропіклася, зробила собі кави і буду смакувати. Казати за, знаєте, аромат, ну, хто випікав колись шарлотку, знає, який аромат на кухні стоїть. Кориця дуже віддає такий гарний аромат і хочеться вже її їсти. На жаль, у мене немає морозива, дуже полюбляю її з морозивом, знаєте, з класичним, з білим морозивом, але немає. І у мене є, звісно, помилки, я не ідеальна хазяйка, знаєте, домогосподарка не ідеальна. Забула смастити, як я казала раніше, форму вершковим маслом. І ось такий результат у мене вийшов. Трішки воно там поприставало. Але нічого страшного, це, ну, це така помилка, нічого страшного, буду на наступний раз пам'ятати. Але ми ж всі люди, всі живі і можемо робити помилки. Тому буду смакувати з кавою свою шарлотку. Ральф теж. Ти теж хочеш шарлотку? Чи ні? Кузя, кс-кс-кс, і Кузя хоче. Так, всім гарного, продуктивного робочого дня, а мені смачного.
Ми вийшли гуляти, у нас дід продовжує ремонтні роботи. Тут уже все поробив, тут сходи нам поробив там далі, і тут заїзди поробив. Все було гарнесенько. Так, ми з Ральфом на прогулянку. Ральф, тікай, бо дід тобі там
Вже похолодало, і квіти вже всі закрилися. І бджілки вже не працюють. Ну, я поки не бачу бджілок. Нема, квіти закрилися.
І так, сьогодні у нас перше жовтня, дівчатка. Е, як і казала, сьогодні у нас вівторок. Зробила собі е, цей каву, зробила, е, шарлотку. І так насолодилася цим процесом, поїданням шарлотки і питтям кави, що мені дуже все сподобалось. Пішли, Ральф. І сьогодні я так скажу, не знаю, вчора я парасольку брала по погоді, а проносила її, сьогодні, напевно, брати не буду. Думаю, що дощу не буде. Сьогодні таке, наче небо блакитне і хмаринки є, але думаю, що дощу все-таки не буде. Але є вітер. І вітер такий, ну, прохолодний, він доволі прохолодний вітер такий. Ось так. І сьогодні, знаєте, перше жовтня, як я казала, сьогодні День захисника святкують у нас в Україні. Спочатку це було двадцять третього лютого, потім наче шостого грудня, потім чотирнадцятого, а тепер зараз першого. Ну, чотирнадцятого жовтня, зараз першого. Сьогодні будуть вітати майже всіх чоловіків. І ви знаєте, якщо б не було у нас війни, то це б, напевно, було б ем, ну, добре. Я кажу тільки свою думку, тому що зараз, коли йде війна, для мене той захисник, який нас захищає, а ось чоловіки, які тут, ну, скажімо так, або в тилу, або на роботі, є кожна професія, ось, наприклад, пекар, або водій, або продавець, або там охоронник. В них є день фірми, день своєї професії, ось, наприклад, є день автомобіліста, день водія, день пекаря, день медика є. І я вважаю, тоді треба святкувати чоловікам ці свята.
Але це моя думка. Звісно, що кожен чоловік захищає свою сім'ю е, без війни. Ось, наприклад, якщо війни там немає, він захисник своєї сім'ї. Але наразі у нас йде війна, і для мене той захисник, який є на війні. А зараз вітаю всіх чоловіків, хоча, може, я не права, кожен у нас, ми знаєте, всі дорослі люди, кожного у нас є своя думка. І, ну, для мене так, ось так. Тому у кого є чоловіки-захисники нашої країни, всіх вітаю, їм терпіння, все це пройти, сім'ям терпіння, які проходять, жінкам військових, які чекають своїх чоловіків з фронту, щоб вони дочекалися їх живими, щоб все було добре і найшвидшого миру і закінчення війни. Всім гарного дня, всіх ще раз святом, і щоб все в нас було добре, і настав скоріше мир.